Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, а вона знялась і полетіла. Так, малята, це метелики. Метелик – один з найкрасивіших комах. Погляньте, вони схожі на живі квіти. Живуть метелики на всіх континентах, а з'являються вони навесні. Погляньте, метелики літають з квітки на квітку. Вдень вони літають, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Метелики запилюють рослини та живляться нектаром. Малята, погляньте на метеликів, вони різного кольору. З усіх комах тільки метелики мають крила з чудовим малюнком. Погляньте, які вони чудові. За ними можна довго спостерігати і отримувати задоволення. Діти, давайте розглянемо метелика. У нього є тулуб, голова, крила, на голові є очі та довгі вусики. Малята, давайте ми сьогодні з вами зліпимо ось такого гарного метелика. Але спочатку розмінемо наші ручки перед роботою. Ось метелики біляви розлітились по галяві. Я за метеликом побіг, а спіймать його не зміг. Для роботи нам сьогодні буде потрібно пластилин, серветка, стека та дощечка для ліплення. Візьмемо пластилін зеленого кольору, розімнемо його, розріжемо на три частинки та зробимо деталі, круглу голову та тулуб, який складається з двох частин. Тепер з'єднаємо їх між собою. Ось так. Візьмемо пластилін фіолетового кольору, розріжемо його на 4 частинки і скачаємо кульки та будемо ліпити крильця. Тепер кожну кульку розплющуємо у вигляді пелюстки.
Тепер крильця прикріпимо до тулуба з обох сторін, ось так. З білого шматочку пластиліну скачаємо дві кульки та зробимо очі. А тепер прикрасимо наші крильця. Я буду прикрашати жовтими кульками, а ви можете прикрасити по-іншому. З чорного пластилину скачаємо невелику паличку та розріжемо її навпіл. А тепер зробимо вусики нашому метелику. Малята, погляньте, ось такий метелик вийшов у мене. А ви можете теж зробити своїх гарних метеликів. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!